Дивимося по методичці, що ми маємо зробити. Тут перевірили. Тепер дуже важливо нам для виробництва нашої продукції завантажити правильно залишки товарно-матеріальних цінностей. Коректно це буде вручну набити. От у вас чітко має бути відомість чи інвентаризаційний опис в розрізі номенклатури, кількості та ціни. І так, у нас є окреме віконечко товари, введення початкових залишків власних товарів там, чи переданих на виробництво. Беремо власних товарів. Ідемо знову. НДІ адміністрування, початкове заповнення, документ введення початкових залишків. Ми візьмемо дві одиниці номенклатури. Так, ось стаємо тут. Створити кнопочка. Дивимося, як даний документ заповнюється. Я натиснула «Підібрати товари» чи «Заповнити по залишкам». Ось. Можете натиснути «Заповнити по залишкам», якщо у вас не підтягнеться, додаєте. Що важно, ставимо ми склад, підрозділ. І, наприклад, якщо в мене цей товар був завезений, ну це для прикладу, так? Закуплений в кого? Постачальник такий-то. От. І якщо по залишках, ми можемо підтягнути. У мене підтягнулася сирокопчена ковбаса. Давайте по залишках глянемо. <clears throat> Немає, да, бо я вже його додала. Давайте підібрати товари. Сиров'ялина ковбаса. Щось вже не хоче. Десь вона його вже не побачила. Так. О, перенести в документ. Бачите, таким чином. Давайте ще раз перевіримо. Підібрати. Стаємо на саму номенклатуру. Тепер сюди повертаємося. Перенести в документ. Є. Дивимося, скільки тут вказала кількість. 10 кілограм, 1000 гривень. Так, 10 кілограм, 1000 гривень за кілограм. Дорога елітна, будемо думати, хаяльська колбаса. Є. Зробили, так? Робимо бухгалтерську проводку. Проводимо.
Дебет, кредит. Формуємо цю проводку. Пам'ятаємо, що ERP – це більше як управлінська база, але ми тут працюємо і як бухгалтера. От, і без ПДВ вона у нас оприбуткована. Дебет 281, кредит 00. Зробили. І у нас позеленів кружечок. Так, наступне сало теж аналогічно. Завантажили чи підібрали 10 кілограм по 500 гривень. Теж таке в нас дороге янтарне сало. І формуємо бухгалтерську проводку. Давайте перевіримо. Ну, давайте подивимося, що тут у мене. 10 кілограм. А, воно підтягнуло мені. Сало вже по 50 гривень, вибачаюсь, це загальна сума. І, походу, я брала залишки. <clears throat> Давайте подивимось. А, ну, вже знову не хоче. А ну так. Сало. Перенести в документ. Підібрати. Так. А, тут вибачаюсь, тут сума загальна. Це я неправильно зрозуміла сама. Тут сума загальна виходить, так, за все сало. Проводимо. Дебет, кредит. Формуємо бухгалтерську проводку. Дебет 281, кредит 00, сало 500 гривень з ПДВ буде. Так. Є. Тепер дуже цікавий у нас є розділ взаєморозрахунки з контрагентами. Це розрахунки з постачальниками ми бачимо і покупцями, або називається папка розрахунки з партнерами. Що ми обираємо? Ми обираємо заповнити документ. Так, давайте подивимося, ведення залишків, заборгованість постачальникам. Ось це. Ідемо сюди, де у нас партнери, ось вони. Беремо інформацію спочатку по постачальниках. Стаємо на документ. От бачите, тут одиничка, тут навіть вказується, що у нас один документ, а де були товари, два документи. Створити. Можна спробувати заповнити по залишках. Або додати. То місяць, дивіться, тут є такий момент, де вам прийдеться трошки з ним погратися.